Мы знаем об этом. Нет! Мы услышали об этом. Без пенсии, без ничего. Вот что происходит. Информация о начале движения колонн и штурмовых групп в сторону Ловайска. Радиоперехваты сепаров подтверждают. Э, связи с городом пока нет. Командование бойцы Донбасса пока подтвердить не могут. Информация о пикете под администрацией была еще в 13.00. Очевидно, довели до ведома президента. Спасибо, друзья, за все! З хлопцями ми дзвонювалися з батальйону Донбас, які зараз в Іловайську, В яке хлопцям не залишилося ні одного патрона. Важка артилерія їх покинула. Вони в кульці. Ви хочете чекати до ранку, щоб їх убили. Вони вже смертні. Вони знімають на телефон прощання по 5-7 секунд. І відправляють нам по ММС, хлопці прощайте. Ми загибли за Україну. Я зараз почну не тільки ла-ла-ла співати. Якщо, якщо треба буде, ну, я не хочу зараз просто вас підбурювати. Що, що, на що я готова, я знаю. Я, вас я підбурювати. Що потім не говорили, що Руслана почала там знову якісь башкетування і так далі. Я буду, я буду тут і буду дивитись на ситуацію. Вони обіцяли, що вийдуть так переговори. Переговорники, переговорники не вийшли. обіцяли, що вийде до Порошенко, Порошенко не вийшов. Я хочу звернутися зараз до Порошенко. Петро Олексійович, ви дуже швидко забули, як ми ще з вами нещодавно стояли на Майдані. Тільки що поступила інформація однієї з частин нашого подразделення, яка знаходиться, знаходиться за кольцом окруження, стоїть, чекає підмоги, щоб делать прорив. Сейчас в часі подразделения поступила команда збиратися і їхати на Київ. Вот вам весь ответ на все вопросы. Э, значит, туда направлены наши силы. И их никто бросать, и наших ребят там бросать никто не будет. Поэтому, поэтому операция, спасательная операция будет проведена. Строки, строки, строки. Да, с моей стороны будет некорректно их называть, но это будет самое ближайшее время.